Це не хор, а велика родина. Саме так називає себе колектив Національного хору імені Григорія Верьовки. Його заснував видатний педагог, хоровий диригент і композитор Григорій Верьовка ще у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. І поступово він став справжньою візитною карткою України, а ще здобув світове визнання. За сімдесят три роки свого існування хор Верьовки побував майже у всіх країнах світу. Жартують, не були лише на північному та південних полюсах. Кажуть, український хор був настільки популярним, що у сімдесятих з ним мріяв заспівати сам Пол Маккартні, але заборонило керівництво Радянського Союзу. Свого часу в колективі співали Ніна Матвієнко та Алла Кудлай, майбутні народні артистки України. Після Григорія Верьовки півстоліття хором керував диригент та композитор Анатолій Авдієвський. А після смерті Авдієвського у дві тисячі шістнадцятому знаний у всьому світі хор очолив Зеновій Корінець. Сьогодні у репертуарі колективу не лише сотні аутентичних пісень, а ще й народні дійства та фольк-опери. Уже на початку дві тисячі сімнадцятого року Народний хор України імені Верьовки вперше презентує великий святковий концерт «Різдво йде по світу». Декорації, комп'ютерна графіка та надсучасні світлові технології створять для глядачів справжню різдвяну казку.
І у нас у гостях колектив Національного хору України імені Григорія Верьовки та художній керівник Зеновій Корінець. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Ну, от, власне, сніданок з понеділка дарує новорічний настрій всім глядачам, а ви даруєте усьому світу, я так зрозуміла, нову концертну програму. Які міста побачать її?
Так, звичайно.
Розкажіть, будь ласка.
Ну, починаємо, звичайно, у нашій столиці славетній, десяте-одинадцяте жовтня в Києві, в місті Києві, потім буде шістнадцятого числа місто Львів, сімнадцятого місто Чернівці і дев'ятнадцятого числа на Водохреща ми плануємо бути в центрі Європи географічному, в місті Рахів.
Я сказала в жовтні, так, а це буде в січні.
В січні, так.
В січні, десятого січня в, з Києва розпочинається концертна програма новорічна з різдвяним настроєм. А плануєте е, дарувати світові різдвяні колядки і настрій? За кордон плануєте їхати після туру великого?
Е, плануємо, до речі, хто побуває на концерті, до речі, сьогодні будуть квиточки, ми даруємо, так.
Будуть квиточки, ось вони у мене знаходяться. От отримайте, уважно стежте за нашою розмовою і отримаєте ці квиточки і зможете потрапити на неймовірний концерт легендарного хору.
І тематика програми розрахована на те, що Різдво йде по світу. І в нас в гостях будуть християни різних обрядів. Тобто всі наші сусіди Е, національність буде, всіх національні меншини нашої країни будуть представлені. І вважаю, просто вважаю, що буде цікаво, і приходьте на наш концерт.
Розкажіть, от що, що саме буде цікаво? Ми зробили вже невеличкий анонс, і про комп'ютерну графіку говорили, все. Хор унікальний, легендарний, лише співайте, танцюйте. Чого чекати?
Так, звичайно, ми намагаємося йти в ногу з часом, і, ну, життя триває, нікуди ми то ріка тече, і в ній вода теж змінюється, і ми теж повинні мінятися. То фабула концерту така, що от в українську хату зайшли наші сусіди, румуни, словаки, угорці, молдавани і так далі. Тому ми це дійство робимо як дружня така велика сім'я українська, яка буде святкувати Різдво Христове.
Ну, я попрошу зараз вас представити колектив, з яким ви прийшли, і, власне, першу пісню, яку ми почуємо, різдвяну, я так розумію.
Так, звичайно.
Давайте пройдемо в центр.
Так. Це наші, наші молоде покоління, хоча колектив у нас молодий, от це чоловічий квінтет, і, зокрема, ще з нами наша колега, теж заслужена артистка України Антоніна.
Доброго ранку.
Вони сьогодні вам представлять, ну, невеличкі елементи з нашої програми різдвяної.
Слухаємо.
Христос народився, славімо Його. Христос народився, славімо Його. Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають, чудо повідають. Ла-ла-ла. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина, новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос народився, Славімо Його.
Неймовірна пісня, одразу з'являється новорічний настрій. Дякуємо вам дуже. Я знаю, у вас для нас іще є один сюрприз одразу.
Так, ну зараз так. Зараз прозвучала нашої молодої композиторки української Олени Токар тут, з Різдвом Христовим.
Угу.
А зараз ми пропонуємо е, традиційну, але в сучасній обгортці таку пісню «Хлопці-риболовці». Е, це в обробці нашого колеги е, Олександра Біди. От. Так що, будь ласка.
Хлопці риболовці козацького роду, візьміть мене на той човен, перевезіть через воду. Візьміть мене на той човен, перевезіть через воду. Ми би тебе взяли, що хвиля не била, щоб за тобою, козаченьку, стара мати не тужила, щоб за тобою, козаченьку, стара мати не тужила. Моя стара мати не буде тужити, вона сама добре знає, що я не маю з ким жити. Вона сама добре знає, що я не маю з ким жити. Гей, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, лай, ла-ла-ла-ла-лай, гей, гей, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, лай, ла-ла-ла-ла-лай. Хлопці риболовці козацького роду, візьміть мене на той човен, перевезіть через воду, візьміть мене на той човен, перевезіть через воду. Гей, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, лай, ла-ла-ла-ла-лай, гей, гей, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, лай, ла-ла-ла-лай, гей, гей!
Ваші оплески, браво! Ну, звичайно, передати через телебачення цей звук неможливо, тому варто це побачити особисто.
Дякуємо дуже.
Дякую вам, наша гордість, національний хор імені Григорія Верьовки та художній керівник колективу Зеновій Корінець в нашій студії. Дякуємо вам.